Чому? Тому що попереду у них є вентилятор. Отже, в двигуні є вентилятор, компресор першої ступені, компресор другої ступені, камера згоряння і сопло. Як він працює? Вентилятор втягує в двигун повітря, подає його на компресор першої ступені. Той його стискає, подає в компресор другої ступені. Той стискає ще більше і далі під величезним тиском, з величезною швидкістю подає в камеру згоряння. Туди вприскується паливо авіаційне, подається іскра, і тут, ось тут, під час всього польоту триває контрольований вибух. Я думаю, що більшість з вас літали на літаках, але ніхто ніколи не задумався, що під час польоту, ліворуч і праворуч від вас, під час всього польоту триває контрольований вибух. Але оскільки з компресора другої ступені повітря йде під величезним тиском, то цей вибух напрямляється ось туди, на сопло. Він вилітає і таким чином штовхає двигун, двигун прикріплений до крил, штовхає крила, ну і ті штовхають літак. До речі, цікаво, що коли двигун розробляється, то під час проектування його тестують на так звану кількість м'яса, яку він може зжерти. Як це відбувається? На Ютубі є чудове відео, власне, цього експерименту. Береться шматок м'яса розміром десь з собаку, двигун працює, ну, в робочому нормальному режимі, його туди кидають. І не полінуйтесь, сьогодні знайдіть це відео в Ютубі, дуже романтичне. Ось там видно, як те м'ясо розлітається по всьому тому двигуну, дуже, дуже гарно. У мене в одній аудиторії запитували, ну, тобто, чи кидають собаку живою. Ні, її кидають мертвою. Собаку, так. Да. Ну, тобто, ну, або щось схоже на собаку, я там вже не роздивлявся. Може, котики кидають, я не знаю. От. Якби про це розказували росіянам, то б казали, що кидають ці бандерівці кидають дітей російських. Але мова не про те. Для чого це робиться? Ну, ви знаєте, що бувають ситуації, коли літак потрапляє в зграю птахів, і птахів засмоктує в турбіну. Тобто кожен двигун повинен мати можливість проковтнути певну кількість м'яса без шкоди для себе. Але все-таки що трапиться, якщо м'яса буде занадто багато? І воно законопатить лопатки вентилятора. Тоді потік повітря ось сюди обривається. Компресор першої ступені не втягує його або втягує дуже мало, і друга ступінь не втягує взагалі. А ось тут вибух триває далі. І, грубо кажучи, вибуху то однаково куди вибухати. Чи сюди, чи сюди. І коли потік повітря переривається, то цей вибух іде і в цей напрямок також. І він може за лічені секунди зруйнувати двигун. Це явище в авіації називається помпаж, і це дуже страшна річ. Це двигун починає кашляти, видавати такі страшні звуки.
І єдине, що може зробити пілот в цей час, максимально збавити тягу, для того, щоб ось цей вибух не поруйнував все, що є всередині літака. І, можливо, ви пригадаєте, 2008 рік по всіх каналах було відео, як пілот американської авіакомпанії US Airways приводнив свій літак на Гудзоні. Він злітав з аеропорту Лагвардія в Нью-Йорку і під час самого зльоту влетів в зграю граків. Напакував ними повні турбіни. Ось він збавив тягу, але це не допомогло. Помпаж обох двигунів, і він лишився без тяги на самому зльоті. І, власне, ну, тобто він був над містом, в нього не залишалося варіантів, він розвернувся і посадив літак на воду. І я думаю, ну пригадуйте це відео, так? Тобто, як він спокійно собі так сідає чи ні? Пригадуєте чи ні? Ні?
Було таке.
Було таке. Ну, подивитись. Ось. І насправді, коли дивиться знову ж таки зі сторони людина, яка в тому не дуже розбирається, то це здається так, ну нормально, чувак посадив літак на воду, народ вийшов на крила, під'їхали катери, типу, всіх зняли, всі щасливі. Але насправді це унікальний випадок в історії авіації. І цей Челсі Саленберг, це такий, ну, дідуган з величезними залізобетонними яйцями. Тому що ось ця штука, вона не проєктується для посадки на воду. Взагалі. І якби він черкнув воду однією турбіною хоча б на пів секунди раніше, ніж другою, літак понесло б ось так миттєво, і всі б загинули. От, тобто, ну, він зробив таку унікальну штуку. Отже, літак летить, по-перше, тому що в нього є двигун або двигуни. Літак летить, по-друге, тому що в нього є крила. Ось тут показано перетин крила, тобто крило йде до вас ось так, в цьому напрямку. І це дуже, дуже простий приклад. Уявіть, що це, власне, те, що пояснює базовий підхід, чому машини важчі за повітря здіймаються в повітря. Уявіть себе, що ви їдете в автомобілі. Біля вас є водій, ви не за кермом, ви на пасажирському сидінні. А тепер уявіть собі, що ви відкрили вікно і виставили руку за борт, але строго паралельно землі. Уявили, так? А тепер уявіть, що ви цю руку ось так трошки підняли. Що буде?
Сильніше за
Так, її миттєво вирве ось так. Власне, ось це і є те, що піднімає літак у повітря. Профіль крила, він не плоский, він має певну конфігурацію. І вона зроблена таким чином, що потік повітря, який огинає крило, проходить під крилом, Створював тиск більший, ніж над крилом. Це описується рівнянням Бернулі, але сюди я його не додавав, тому що я хочу, щоб ви це розуміли на інтуїтивному рівні. Потік що повітря, що йде зверху, він ніби як розтягується, він стає рідшим, він заривається ось так от над крилом і таким чином створює менший тиск, ніж потік повітря, що йде знизу. Ось вам і є підйомна сила. Повторюю, ви в автомобілі тримаєте руку строго, строго паралельно землі. Трошки підняли, і ось тут повітря заривається, воно йде вище, а це далі тисне на низ, і у вас вибиває руку. Тільки що літак, бачите, його не вибиває, його просто піднімає в повітря. Тобто двигуни розганяють літак. Він розганяється по злітній смузі. В певний момент досягає швидкості відриву від землі. Тоді пілот тягне штурвал на себе, ледь піднімається ніс, і він пішов. Це називається в авіації став на крило. Він розігнався до великої швидкості і ледь-ледь піднімає ніс, піднімає крила, стає на крило і пішов далі летіти. Зрозуміло? Просто цікаво. Ну і, тобто, літак летить тому, що перше, в нього є двигуни, друге, в нього є крила, і третє, тому що в нього є стабілізатори, елерони, рулі напряму та рулі висоти. Дуже багато термінів, так, незрозумілих, але в народі це все називається хвіст. Для чого хвіст? Для того, щоб літак міг маневрувати. Тобто ми тепер, дивіться, ми розігнались, ми злетіли, але при цьому ми ще маємо якось потім сісти, і для цього, як правило, що ми маємо ще розвертатись. Тобто ось ці всі елементи дозволяють літаку в повітрі рухатись. Яким чином це працює? Скажімо, ось візьмемо руль напряму. Ось це воно. Це такі всі площини на хвості, які можуть відхилятися в один бік або в другий бік. Отже, уявіть, що буде, якщо руль висоти відхиляється праворуч. Тоді літак зараз летить. Руль висоти відхиляється праворуч. Повітря на нього тисне і намагається поставити назад і таким чином повертає ніс літака вправо. Якщо він відхиляється ліворуч, вітер тисне з цього боку і повертає літак вліво. Так само працюють рулі висоти. Якщо вони на хвості піднімаються, повітря на них тисне і задирає ніс літака. Якщо вони опускаються, воно тисне знизу і опускає ніс літака. Елерони – це ті ж самі рулі висоти, але вони знаходяться ось тут, на закрайках крил. І чим вони відрізняються від рулів висоти? Тим, що елерони відхиляються диференційно. Тобто, якщо правий елерон піднімається, то лівий елерон опускається. Ось цей піднявся, повітря тисне на нього, опускається крило. Цей опустився, піднімається крило. Тобто, ось ці всі елементи дозволяють керувати літаком в усіх площинах. Ось так, ось так і ось так.
Ну, власне, і все. Це все, що потрібно знати для того, щоб розуміти будь-який роман, будь-яку книгу про авіацію. Грубо кажучи, з часу першого польоту братів Райт нічого принципово нового не вигадали. Щось, що штовхає літак, крила, на які він спирається, і хвіст, який дозволяє йому маневрувати в повітрі. Повторюю, принципово нічого нового немає. Це все, що вам достатньо знати для того, щоб розуміти, чому літаки літають. Ну окей. Я вас трохи надурив. Ну це не зовсім все, що. Тобто ми трохи понапридумували з часів братів Райт. Ось це перед вами кабіна надсучасного Boeing 137-800. Найновішої модифікації з цієї серії, так звана Glass Cockpit. Власне, тому що скляна, тому що тут всюди цифрові дисплеї. Лише кілька приладів це аналогово, і вони просто дублюють усі системи, якщо вони виходять з ладу. Отже, існує зараз ходить анекдот, що літаком, для того, щоб керувати літаком, достатньо чоловіка і собаку. Чоловік для того, щоб годувати собаку, а собака для того, щоб вона кусала чоловіка, якщо той поліз руками до важелів керування. Пілоти Airbus говорять взагалі, ну, російською я це чув особисто, що головне не мешать самолёту лететь. Це звучить дуже, дуже смішно, але це правда. Сьогодні пілот в середньому керує літаком під час будь-якого польоту аж 4 хвилини. 2 хвилини — це руління від терміналу, вирівнювання вздовж смуги і розгін. 2 хвилини від моменту посадки і руління до терміналу. Тобто він вирівняв літак вздовж смуги, дав повний газ, розігнав, підняв його, включає автопілот і далі літак робить все сам. Ось тут два комп'ютери. Бачите, зліва і справа. І багато кнопок. Ось тут перед вильотом пілот програмує все повністю. Куди він летить, через які точки, через яку висоту, в який аеропорт, на яку смугу приземляється, і ось цей комп'ютер сам його приводить. В будь-яку погоду, в ніч чи в день, будь-куди, в будь-яку точку. Власне, якщо ви звернули увагу, в буктрейлері, з якого я почав презентацію, там є один кадр, де видно, що в кадр з кабіни, де видно, що літак входить в такий поворот, ось, а пілот, ну, я сумніваюся, що ви бачили, але подивитесь сьогодні на ютубі, передивитесь, пілот сидить ось так. І біля нього стоїть штурвал, він рухається сам. І я дуже хотів би вставити в буктрейлер якісь такі кадри, де пілот там з останніх сил бореться за свій літак, там тягне штурвал на себе, але в сучасній авіації все не так.
Власне, я думаю, що ви коли-небудь чули про серіал на каналі National Geographic, який називається «Розслідування авіакатастроф» Air Crash Investigation. І ось в останньому епізоді цього серіалу показували розслідування авіаційного інциденту з літаком авіакомпанії Qantas Рейс 32. Що там сталося? Це був величезний літак Airbus A380 з чотирма турбінами, якого в польоті вибухнула одна з турбін. Там тріснув диск, і фактично на такій швидкості обертання це був вибух, його турбіну розірвало. І ось літак сів, все нормально. Всі врятовані, пілоти змогли його взяти контроль на себе, посадили літак. Ось, і в цьому серіалі, ну, зрозуміло, що ніхто в момент цього інциденту на літаку не знімав, як там пілоти борються за літак, бо, ну, було не до того. Але в цьому серіалі режисери ставлять акторів на місця пілотів в реальний Airbus, типу, і вони імітують, яким чином ті пілоти боролись за цей літак. Так ось, це Боїнг. У Боїнга, принаймні, є штурвали. У Airbus штурвалів вже немає. У Airbus замість штурвалів є джойстики. Один ось тут і другий ось тут. Тобто, якщо ще пілот Боїнга, ну, в різній ситуації, коли він все-таки перебирає керування на себе, то він керує класично. Тобто, в нього є дві педалі. Педалі керують рулем висоти, тобто ось цим. І